Скажи мені, з чого ми будемо починати, я, я тоді
Е, Давай, давайте почнемо, там в нас є Локло.
з локла.
Да? От ми вже про нього, ми вже про нього розповідали.
О, а я можу взяти відкрити локло. У мене ціле, але я маю те, що я вживаю. Навіть покажу, як воно виглядає.
О, можна.
Добре. Розказуй, я зараз покажу, дівчата.
Да. Да, давайте я почну з Локла. Ми вже про нього розповідали і не один раз, і ми розповідали, коли ми говорили про систему очистки організму, але сьогодні ми трошки добавимо, да? І більш, може, розширимо ці знання. Дивіться, Локла, воно це скорочено low холестерол. Да? Тобто це первинно було задумано для, для того, щоб знижувати холестерин. І також це був продукт спеціально розроблений для, для того, щоб допомагати е, хворим, в яких прооперованих е, на кишківнику. Да? Тобто це, е, да, це такий, м-м, прям мені запахло аж сюди корицею.
Я покажу, як виглядає. Ну, дуже смачно, дуже смачно пахне. Ну, дуже смачно пахне.
Ой, і таке кисленьке в мене прям аж слюнка покотилася, тому що це суміш, Локла – це така подроблена суміш, і там багато є м, такі рослин, рослин. Там і гуарова камедь є, і, е, і з подорожника, е, семена подорожника, і різні види капусти, різні види томату, різні види морковки. Е, і це є не просто, е, от, це не просто клітковина, це не просто сорбент, хоча воно також виконує ці функції, це їжа. От Локло – це їжа. Тому його можна, до речі, і на постійному, я ще скажу чому, і на постійному, від нього ніякої залежності нема, тому що це їжа, від нас нема залежності від морковки чи бурячка, да? І дивіться, от є така максимально оправдана теорія здоров'я харч... здорового харчування, е, яка говорить про те, що щоденно треба вживати сім кольорів овочів і фруктів. Ну, в тому числі, в тому числі там білки, жири, углеводи, да? Но окремо виділяється, що людина буде здорова, коли вона щоденно вживає різні овочі, трави, рослини, скажімо так, сіми кольорів. Чому? Тому що це різні, різні види антиоксидантів, там, е, біофлавоноїди, в общем, різні, да? Оранжевий, жовтий, червоний, е, да? Тобто ви знаєте, там є одна там апельсина, там, е, барду, бар, не бордовий, фіолетовий, там, е, зелений.
Тобто.
Це все, от всіх сім кольорів, да? Ну, це з практичної точки зору, ти нічого не робиш, тільки ти їсиш. Зараз ти жовтий перець з'їв, е, потім через час тобі треба вже баклажана рубанути, е, ще через, думаєш, якби може якийсь лимончик, е, потім жменю петрушки ти затолкав в себе, е, потім ще щось, і ти ніби ходиш постійно, це, це звичайно, дуже добре, да? Дуже добре. Але от саме Loclo, ви його випили, розколотили, і воно от якраз от там всі ці, е, я думаю, всі сім кольорів, я не буду, знаєте, ми зараз не будемо зачитувати, що там, що там є.
Угу.
Е, от, може навіть Леся десь в групах Telegram виставить склад Локла.
Я пізніше покажу тут. Я кину на Фейсбуку сьогодні, по деякі, не всі.
От, воно Facebook. Так, там, там є склад, щоб ви подивилися, який там чудовий склад.
Дуже класно пахне.
І да, то воно, е, ще скажу, що е, про, про використання, то есть, да, ми проговорили, що це може бути сорбент, тобто воно адсорбує на себе, е, виводить токсини, шлаки з організму, там входить клітковина, причому там є два види клітковини, і розчинна, і нерозчинна.
Так я люблю.
Тобто нерозчинна клітковина – це груба, груба клітковина. Це то, що воно подразнює стінки кишківника, і воно сприяє тому, щоб кишківник дуже добре очищувався, да? Тобто просуває оці калові, калові маси, сприяє тому, щоб не було закрепів, сприяє тому, щоб от хорошо вичищалося. Це як, дивіться, це як щоточка, така щітка, щітка для кишківника. Тому що наш кишківник, він же ж великий, як футбольне поле, якщо його отако розложити, тому він отако зложений такими м- гармошечкою такою в нашому, ну, в, в, жив, в брюшині. Ось. І, е, і там є такі ворсиночки. Ось. Так от клітковина, вона, груба клітковина, вона прям як щіточка, от тако от тре, ніби і вичищає. Ну, звичайно, це ми говоримо популярні речі, воно трошки Просто щоб це візуально зрозумілося, як це відбувається і навіщо воно треба. І, і ось це для профілактики і онкології кишківника. В першу чергу. Ви знаєте, що онкологія кишківника це займає перші, ну, десь три місця, перше, друге чи третє місце по онкології. А його профілактика – це просто от досить їсти клітковини, грубої оцієї от клітковини. Да? Потім нерозчинна клітковина, вона може, ну, от вона в, сприяє тому, щоб образовувалася слиз така, яка обволакує стіночки кишківника. Це теж дуже корисно. Вона сприяє, вона може всмоктуватися через стіночки кишківника і забирає на себе, витягує вже з, ну, всмоктується в кров і забирає, от, наприклад, лишній жир. Вона сприяє тому, щоб, ну, не було оце інсулінорезистентності, тобто це профілактика і цукрового діабета, і, ну, другого, другого типу, інсулінорезистентності, щоб не, не так, ну, забирає жир, да, тобто знижує холестерин. Забирає, це значить, воно знижує холестерин, особливо впливає на е, оцей от холестерин, який, який низької плотності, оці от ліпопротеїди низької плотності, ті якраз, що, які відкладаються в, е, на стіночках судинів і образують е, холестеринові бляшки. Ось, е, тобто от таку функцію. І очищає від токсинів. Да? Тобто от такі от багато функцій. І ще дивіться, що так як це є джерело різні види рослин, да, то, то локла і є джерелом харчових речовин. Вітаміни, мінерали, е, ось. Також, тобто це справжнє це харчування, це не просто клітковина і не просто там сорбент, а це є харчування. Його можна використовувати на щоденній такій основі. Єдине, що хто не любить корицю, тому вона, ну, не дуже хорошо буде підходити, тому що там входить корічні, коріць, з кориці, дерево кориці, і такий запах кориці там є. Ось, тепер, знаєте, я вам ще хочу звернути вашу увагу, як його використовувати, тому що це от, якби багато запитань про це є і багато іноді люди не, е, неправильно використовують і не мають того результату, який би хотілося. Да? Ну, то, тобто ми завжди під задачу. Наприклад, якщо ви хочете е, схуднути, і ну, ми знаємо, що ми худнемо не від якоїсь капсули, не від таблетки, не від навіть вправи якоїсь, ми худнемо тільки від дефіцита енергії, яку ми потребляємо, дефіцита калорій. Так ось, якщо ви Loclo буде приймати до їди, то він, причому отак от, треба, ну, десь десертну, десертну або столову ложку розвести на стакан води. По типу, як він розводиться, як крахмал.
Угу.
Ось. Можна заливати водичкою. Но він має настоятись, це десь п'ять-десять хвилин, воно стоїть, і тоді воно розбухає. Ви його хорошо колотите, щоб не було комочків. Тут дуже важливо, воно має получитись такий киселик. От саме справжній киселик, такий получається, його випиваєте, цей стакан, і ще на протязі півгодинки ви ще допиваєте зо два стаканчика води. Тоді він в, ну, в шлунку, в кишечнику, в шлунку розбухає ще, тому що це клітковина, вона має, збільшує об'єм, заповнює е, е, шлунок, і е, такий получається ефект, що ви ніби наїлись, у вас більше їжі, ну, все ви скорочуєте свою тарілку, да? Ви з'їдали там тарілку з горкою чогось там, а зараз половину цієї. Да, тобто, хто хоче схуднути, ви можете Loclo може, е, використовувати один чи два рази в день по десь столовій ложці, но саме десь за півгодини до їди, за, ну, за годину, за сорок п'ять хвилин до їди, от саме таким чином, е, до їди. Е, от Леся я знаю, і я так само, я колочу от в шейкері, разом додаю ще Smart Meal собі.
Так, я смачно.
І, ну, наприклад, я не просто там до їди, а я заміняю цілий прийом їжі.
Так. Я тоді вже, ну, якби один другий сніданок, я собі вже заміняю.
Тому що, ну, от ти даже, ти даже от не, воно не влазить ніяк вже їда.
Угу.
Ну, це так, да, досить.
Так, тому що він досить ситний. Це правда. Знаєш, я ще деколи роблю?
Угу.
Я собі додаю другу чайну ложку, цього чайну ложку. Йогурт натуральний маю такий двісті п'ятдесят грамовий чи триста грамовий.
Угу. Угу.
І я собі вимішую, але в густому.
Угу.
Я люблю цей грецький густий йогурт.
І я його вимішую, і він такий мені потім добрий, і, і добре мені на шлунок, дуже добре себе з ним почуваю, <laughs> знаєш, і з'їдаю.
Угу. Ой, супер. Угу.
І мені вже один перекус. Ну, ніби так незамітно, незамітно, але десь я дивлюся, боки зійшли, знаєш, ну, і тільки що собі там ограничили щось, і локло, і смартміл, і добре формі.
Да, так.
Знаєш, то.
Так, так, так.
Що і смачний йогурт.
І знаєте, що ще важливо? От, е, що е, локла, воно ще сприяє тому, що от в нас в кишківнику є наша мікрофлора своя особиста, і вона має чимось харчуватися. Ми її в себе вирощуємо. М, Ми її не заселяємо снаружи, а ми її вирощуємо.
Угу.
І вирощуємо ми її з того, чим ми її кормимо. Так ось, от локла і і хлорофіл також, допустим, все таке, що зелене, і то, що рослинне, воно є пребіотиком.
Ну, добре.
Тобто це то, що це їжа для пробіотиків наших. Це то, що кормить нашу ос- власну мікрофлору. І ми вже її вирощуємо такою, що воно от любить, та, наша мікрофлора, вона любить ем, це все рослинне, там зелене, це поступово, от так поступово відбувається. Е, Іноді ще, знаєте, є такі ситуації, от коли людина втравилася чимось, то тоді локла можна з'їсти прям столову ложку або чайну ложку хоча б в сухому вигляді, і воно буде просто як сорбент діяти.
Угу. Ага, бачу, це не знала.
Е, Дуже хорошо. І навіть в такому випадку воно зупиняє поноси. Ось, якщо понос або е, таке отруєння, е, то чайну ложку в сухому вигляді з'їли, і можна да- навіть через півгодинки, ще через півгодинки отак от повторити, і от в нього буде тоді такий ефект.
Угу. Угу.
Да? Д- Навіть система детоксикації також.
Бо він потім оцю, оцю кислоту, що виділяється, воно ж потім в себе всмокчує і тому зупиняє. Я думаю, що навіть і тошноту, напевно, зупинить, коли людині погано.
Так. Так, можна по чуть-чуть розсмоктувати, по чуть-чуть ковтати його, коли не можеш вже і води там не лізти, і от туди воно все назад.
Мгм.
Е, То в таких випадках е, також можна. І от при закрепах таких стойких е, також от так от правильно пити, коли розчиняти, починати треба з- навіть з пів чайної ложки, не треба зразу там столову бомбанути. З пів чайної ложки почати, розчинити на стаканчик води собі, випити, запити водичкою і привчити організм, привчити нашу мікрофлору до того, що має працювати, тому що воно заводить, заводить, заводить кишечник, щоб він почав сам працювати. Е, Ось. М, Ну, тобто, от такий от локлад, навіть це я завжди кажу, якби от е, була якийсь виробник, компанія, ж тільки один продукт, то це могло би бути Локло, допустим, Локло і Тому що в нього настільки, ви бачите, багато, багато різних функцій і багато різних е, властивостей.
Мгм.
Ось, ще раз кажу, і сорбент, і клітковина, і при ожирінні, і знижує холестерин, і знижує, ну, взагалі, ну, апетит, отак от, апетит. Так що і хворим, от, після, навіть післяопераційний період можна, доопераційний період, тобто воно заміняє прямо прийом їжі. Ось, так що таке от Локло дуже зручно в дорозі. От хто часом їде в дорогу, ти собі розвів його і їжі не треба, тому що зручний пакетик оцей от такий, і він дуже гарний.
Вибачте.
<laughs> Мені ще подобається колір того пакетика.
І взагалі, дійсно, має, що ти так не хочеш їсти. Вип'єш от, я, з цим, ну, як я тмін з Локло, це мені так заміняє, я завжди от ой, сніданок.
Угу.
І я вже собі до години шістнадцятої так витримую, взагалі не думаю навіть за їжу, знаєш. Ну і шкіра набагато краще стає, я вам скажу, дівчата, набагато краще.
Ось, і шкіра.